Всім привіт! Звати мене Моспан Василь. Випуск 2005 року, Український державний лісотехнічний університет, кафедра зовнішньоекономічної діяльності. Хочу розказати історію, висловити вдячність. А саме, до четвертого курсу я навчався безплатно на стаціонарі. І от коли ми отримали диплом бакалавра, нам сказали: sorry, хлопці, вільних місць далі бюджетних немає. Або ви платите, або ви йдете на заочне навчання, де також треба платити, а мені це не підходило, тому що жив я в гуртожитку. Або забираєте диплом бакалавра і в вільне плавання. На той момент я вже був готовий закінчити навчання і йти в вільне плавання. Але на радість добрі люди з кафедри мені порекомендували взяти індивідуальне навчання. На той час воно в два рази менше коштувало за стаціонар і за заочне. В принципі, чим я і скористався, і закінчив кафедру з дипломом спеціаліста. Я вважаю, що це мені допомогло все-таки в житті отримувати ті роботи, на яких я працював. І саме головне добиватися, йти до кінця, добиватися якогось результату. Окремо спасибі людям, вони знають, хто це, хто мені це порекомендував. А я вам раджу слухатись добрих людей і йти до кінця. Всього найкращого.